Всім привіт! Не бачилися з вами майже місяць, відчуття неначе промайнула вічність. Відверто кажучи, за цей період я вже й забула, як то знімати. Не було ані настрою, ані настрою на це все, та попри все я працювала. І в мене ще залишилася частинка відео відзнята наприкінці листопада, тож спочатку запрошую вас подивитися архівне відео, а потім підключуся і поговоримо про те, що відбувалося у моєму в'язальному житті в грудні місяці. Привіт! Ви на каналі Поле в'язаних іграшок, мене звати Наталя, і це початок нового в'язального влогу. Сьогодні 23 листопада, середа, і це вже стає маленькою традицією розпочинати влог знімати в середу. Сподіваюся, що цього разу влог буде трішечки динамічніший і не затягнеться на 2 тижні зйомки. Перед вами в кадрі коробочка, вона тут стоїть не просто так, і це не мені щось приїхало, а замовлення, яке скоро поїде від мене. На минулому тижні в особисті повідомлення мені написала замовниця. Вона вислала фотографію ось цього наборчика і попросила мене, чи не могла б я його розширити, <laughs> тому що в мене також у наявності був і до сих пір ще є ось цей набір, іграшка і два брязкальця. Виглядає, як на мій погляд, доволі симпатично, цікаво, тож замовниця попросила мене зробити подібний набір із оленятком. Ось так зараз поки що тимчасово зберігається цей набір. Отже, оленятко я в'язала за майстер-класом Баніки. Це безкоштовний майстер-клас, який ви зможете знайти у мене на сторіночці в Інстаграм. Голівонька, тулуб, лапки верхні, лапки нижні, все по майстер-класу. І мордочка так само, лишень змінила вив'язування. Так, вушок і ріжки додала, і ось із зайчика або ведмедика <laughs> вийшло оленятко. Як на мене, дуже симпатичне. Далі це брязкальце мухоморчик. До речі, планую на цьому тижні відв'язати ще декілька таких брязкалець, щоб вони були у наявності. Пишуть мені замовники, що саме мухоморчики виглядають неймовірно симпатично. Я з ними згідна. Деякі замовники пишуть, що вони хочуть навпаки замовлення в таких більш спокійних тонах, а дехто хоче, щоб була якась кольорова така нотка, яка б виділяла замовлення. І дов'язувала я сюди ось таке брязкальце оленятко.
Дуже миле брязкальце. Тут комірець незйомний на брязкальці, а ось у іграшки комірець зйомний. Тож, ось таке замовлення дуже-дуже скоро поїде додому. Звичайно, я перепакую це все, це не поїде в такому вигляді, і бантики додам, і листівочки, і сподіваюся, що малюк радітиме такому подаруночку. Якщо пам'ятаєте, в кінці минулого в'язовлогу я вам розповідала про те, що мені прийшло замовлення на два набори в молочному і білому кольорах, які складатимуться із великих зайчиків і брязкальця зайчиків. Як бачите, кількість деталей в моїй корзинці збільшилася. Тут відв'язані ще не всі детальки, які мені потрібні будуть. І, до речі, дуже зручно зберігати деталі одного замовлення в одній корзиночці. Таким чином нічого не сплутується. Вчора ввечері, поки не було світла, я відв'язувала нижні лапки і трішечки пров'язала вгору. Зупинилася на цьому моменті, тому що далі вже доволі легко, потрібно буде лише вив'язувати вгору іграшку, в'язати лапки верхні і, в принципі, можна буде оформлювати мордочку і зшивати. Тому це я вже зможу зробити, коли знову ж таки не буде світла і при світі LED-лампи спокійно собі дов'яжу. А на сьогодні в мене в планах взяти пряжу білого кольору Alize Cotton Gold і зробити те ж саме, в принципі, що робила вчора, це зв'язати нижні лапки. Ось так, хоча б. Ну, я думаю, в принципі, що сьогодні впораюся з цим процесом і доволі швидко зв'яжу і встигну ще пов'язати щось, тому що в'яжеться цей зайчик легко. Нагадаю, що в'яжу я його за своїм майстер-класом, але писала я його по фотографії, яку мені надіслала замовниця. Тобто його я ніде розміщувати не буду, адже задумка, ідея ця не моя. Ось, так що побажайте мені успіху, пішла я працювати. І щоб ви розуміли, як відбувається зйомка. Знаходимося ми на кухні і, звичайно, поруч зі мною мій асистент Лелюська. <laughs> Маши привіт! Ось в таких умовах ми працюємо. Леля сидить, чекає, поки мама дознімає. А після цього, після того, як мама познімає, попрацює, куди ми підемо? На вулицю, так. Тож будемо ми збирати все це, розкладати по місцях, допрацьовувати, а потім іти гуляти і за Полінкою. Так, бо Поліночка сьогодні в школі. Що ти хотіла сказати?
Все ще 23 листопада, вечір. Сьогодні, починаючи з обіду, був масовий обстріл України рашистськими ракетами. Я спочатку дуже сильно перелякалася, тому що ми чули вибухи, я з дітьми вдома. Це складно, але потім вирішила спрямувати свою енергію в корисне русло і пошвидше закінчити роботу над замовленнями, адже десь малючок очікує на свого зайчика, а я, заробивши кошти, таким чином зможу задонатити ЗСУ. Поруч зі мною тут манюнька сидить, бавиться. У Лелі тут своє окреме царство. Вона всі іграшки, які були в корзині, наші іграшкові, розкидала. Це звичайна справа ввечері. Дитина бавиться, потім ми це все разом складаємо. Поліна в своїй кімнаті грається. Я в АТБ купила гірлянду, яка працює від батарейок, і в Полі своя атмосфера, а в Лелі своя. А я поруч тут в'яжу. Час, коли не було світла, ми проводили на кухні. Я готувала, а Леля бавилася. Так приємно споглядати, як малеча бавиться тобою створеними іграшками. Вітаю! Сьогодні 28 листопада, понеділок, і я безмежно рада, що нарешті маю час, можливість підключитися до вас, аби розповісти про все, що відбувалося у моєму в'язальному житті за той період часу, поки ми з вами не бачилися. Минулий тиждень був складним емоційно, але завжди розумієш, пережили те, переживемо й інше. Середа, обстріли, багато годин без світла, води внесли свої корективи у мої в'язальні плани, думаю, як і в плани більшості українців. Ми були підготовлені, але, як виявилося, не настільки, наскільки було потрібно. Щоразу в такі моменти згадую наших захисників, які наразі на передовій борються за наш з вами мир, незламність, свободу, і розумію, що не маю ніякого права розкисати. Отже, не дивлячись на те, що мої плани минулотижневі в'язальні не здійснилися, до в'язання брязкалець грибочків я навіть не приступала. Я до сих пір ще в'яжу замовлення із наборами зайчиками і за вихідні встигла трішечки пов'язати. Ось такі малюки в мене готові. Хто пам'ятає, швидкість мого в'язання, вона доволі низька, а з сьогоднішніми умовами це взагалі. Але я працюю.
Ось такі два зайчика, доволі довгенькі. Я, відверто кажучи, зріст їх не виміряла, але, пам'ятаючи ще перших таких зайчиків, можу сказати, що їх зріст приблизно 40-42 см від кінчика вушки до нижньої лапки. Зв'язані вони з пряжі Alize Cotton Gold, 55 номер і 62. Наповнюю тільце я не сильно плотно, це так мене просить замовниця. Максимально прості, максимально такі звичні, але максимально безпечні, тому що все в'язане і вишиті такі звичайні оченятка, звичайний носик, та мені здається, що це робить їх не менш милими і симпатичними. Також за вихідні я ще встигла відв'язати одне брязкальце в набір до білого зайчика. Воно так само зв'язано з пряжі Alize Cotton Gold. Воно без комірця, це, знову ж таки, запрос замовниці. І наразі я працюю над ще одним брязкальцем. Тут в мене в корзинці воно лежить. Я відв'язала лише так, обв'язку на тримач. Так, і в мене зв'язана... Ой, голівонька покотилася. Жива! Залишилося зв'язати ще два вушка. Сподіваюсь, що за сьогодні я встигну відв'язати їх, і замовлення вже буде готовим. Тобто, ну, не так багато роботи залишилося, як ви бачите. Отже, поки я не закінчу це замовлення, я не хочу братися ні за що інше. Звичайно, я планую ще в'язати в цьому році набори. Попереду грудень. Я не знаю, яким він буде в цьому році. В минулому році в мене було дуже багато замовлень, як на мене, так? Тому що я навіть не встигала відв'язувати все, про що мене просили. Доводилося іноді відмовляти замовникам. Тож в цьому році навіть не знаю, як що буде, але поки що після цього замовлення в мене, скажімо так, порожні віконечка у моєму блокноті замовлень, тому буду в'язати те, чого воліє душа. По-перше, це брязкальце грибочки, хочу відв'язати їх, а далі буду вже бачити. Як ви пам'ятаєте, моя корзинка з баніками стала меншою, в мене залишилося у наявності лише два ведмедики, тож треба зв'язати хоча б ще одного зайчика і, можливо, оленятка встигну. Але На сьогоднішній день не планую нічого. В'яжу тоді, коли маю час, настрій, тому що це дитячі іграшки, і їх треба сповнювати лише позитивними емоціями. З вами прощаюся до наступного підключення. Отже, ми з вами зупинилися на моменті, коли я в'язала набори зайчики, і, звичайно, вони вже давно відв'язані і відправилися додому. Я неймовірно вдячна кожному, хто робить в мене замовлення, адже таким чином в цей складний час ви даєте мені можливість працювати, донатити на ЗСУ і потрошечки поповнювати палітру пряжі, яка мені знадобиться в майбутньому. І знаєте що? Так, це саме я, та майстриня, яка ще у вересні місяці казала про те, що пряжа Alize Cotton Gold – це не моє. Бачите? Саме цією пряжею я наразі поповнюю свою палітру. Як так сталося, я не знаю. Просто доволі повільно я почала переходити саме на неї. Це не значить, що я відмовилася від пряжі YarnArt Jeans, ні, адже я продовжую в'язати баніків саме з цієї пряжі, а ось аксесуари чомусь почала в'язати саме з Alize Cotton Gold. Так сталося, не знаю. Потрошечки, потрошечки переходжу. Тим паче в палітрі YarnArt Jeans нема тих кольорів, які можна зустріти у Alize Cotton Gold. Наприклад, ось такий от приємний зелений колір, майже під колір моїх <laughs> нігтиків. Цей моточок пряжі я брала спеціально для того, аби зв'язати Грінча, і вже другий рік поспіль в мене є ідея зв'язати Грінча, але я ще не натрапила на той майстер-клас, у який би закохалася абсолютно і повністю, для того, щоб от прийти, придбати цей майстер-клас і зв'язати іграшку. Жевріє в мене надія про те, що, можливо, я створю цей майстер-клас самостійно, але, як ви пам'ятаєте, коли я в'язала зайчиків, я хотіла відв'язати брязкальця і зробити безкоштовний майстер-клас для розміщення в Інстаграмі. Звичайно, я цього не зробила. Так, я зробила декілька фотографій, але майстер-класу поки що не судилося, якось не знайшла я в себе того позитивного емоційного настрою, з яким потрібно це робити. А робити на тяп-ляп мені не хочеться. Також я відв'язала, поки ми з вами не бачилися, нового оленятка. Минулий набір, він поїхав додому у Молдову. І це було моє перше замовлення, яке поїхало за кордон. Це нове оленятко, і, як бачите, це перше оленятко, якому я зв'язала шапочку. Так сталося, що я взагалі не бачила саме цього героя у шапочці, але одна моя колега Передаю тобі вітанечко, ти точно мене дивишся. Вона написала, що оленяткові холодно і треба його одягнути. І на етапі, поки в оленятка була лише одна голівенька, я вив'язала йому і шапочку, щоб йому не було так холодно. Тож, скажімо так, для мене це була невелика фобія, бо я не розуміла, яким чином можна зробити акуратно ось тут виїмки для вух і ріжок. І як бачите, цю свою маленьку фобію я подолала, і мені здається, що ця іграшка виглядає доволі симпатично. А я нагадаю, що поруч зі мною за кадром сидить Лелюся, і якщо ви чуєте якісь дивні звуки, то <laughs> все нормально, вона тут з нами. Мій план щодо того, аби відв'язати брязкальця грибочки, здійснився. Дуже довго я <laughs> до цього йшла, і ось такі грибочки наразі є в мене у наявності. Єдине, що я ще поки що не розмістила ніде, прям, знаєте, такий інформаційний пост про те, що ці брязкальця у наявності. Я вам навіть скажу більше. В грудні місяці я пішла на курси, аби навчитися гарно фотографувати для Інстаграм, і в мене поки що нічого не виходить. І я не знаю чому, але якийсь грудень видався таким місяцем, коли я не вдається мене себе витягнути з трохи депресивного стану, не дивлячись на те, що робота є, і я продовжую працювати, але ну от не виходить. Сьогодні, до речі, 19 грудня, і до моїх малят, звичайно, приходив Миколайчик. Ну, в цьому році ми ще не перейшли на новий календар, так, нові дати, але наступного року ми просто не встигли цього року підготуватися. Наступного року, я думаю, що ми вже перейдемо. І сьогодні до малят прийшов Миколайчик, а вчора <laughs> одна моя знайома, до речі, людина, яка мені дуже-дуже-дуже допомагала на початках моїх прагнень почати в'язати, так, надіслала нам подаруночок, і не лише для моїх малючків, а і для мене. Тож вчора від неї я отримала ось такий запас пряжі Yarnart Jeans. Я безмежно тобі вдячна, я знаю, ти будеш мене дивитися. Також вона ще надіслала мені тримачі для брязкальця. Я дивлюсь туди, тому що там вони в мене стоять, я забула їх дістати. І тепер знову в мене, знаєте, піднявся настрій і з'явився настрой на те, щоб зв'язати ще ведмедиків, зв'язати ще зайчиків, адже із колекції баники зараз в мене є лише ведмежатко і оленятко.
А також, надивившись відео Олі Дібріної, я вирішила дістати свої недов'язи, які ще тягнуться бозна скільки часу. Одразу для себе вирішила, що ті іграшки, які лежать в мене в недов'язах, будуть відправлені на благодійність, тому хочу закінчити їх пошвидше, як тільки встигну. Отже, в мене дві корзини, в які я зібрала всі недов'язики, і наразі працюю над ними. Перше – це єдиноріжка, яка ще тягнеться з літніх стартів. В мене було зв'язане тільце, але верхні лапки до сих пір не відв'язані, і зараз я почала працювати над оформленням голівоньки. Також в мене тут є сніговичок за безкоштовним майстер-класом нашої української майстрині. Посилання на нього я залишу внизу під відео. Так, якщо ми про недов'язи, то одразу ще покажу, тут є в мене пінгвінчик, я думаю, ви його всі знаєте, і цей майстер-клас в мене в'яжеться ще з січня 22-го року. Ніяк він в мене не йшов, і на той момент, коли я почала лише його в'язати, в мене було 3 моточки пряжі Ярнар Denim Washed, а коли я кинулася його дов'язувати, от думаю, треба дов'язати, щоб він не лежав, то виявилося, що в мене взагалі вже нема цієї пряжі, тож я придбала один моточок, виключно для того, щоб дов'язати цього пинглика і щоб можна було його подарувати малюку. Також я не змогла пройти повз того самого українського марафону для майстринь-в'язальниць. Я бачу, як зараз активно розвиваються наші майстрині. Мене це неймовірно надихає. І коли зараз вийшов другий марафон, я побачила там декілька робіт, які дуже мені сильно захотілося втілити. І перше, що я відв'язала, це перший етап по ось такі от дві заготовочки. Це ялинкові прикраси. Вони ще не оформлені, і цей перший етап я відв'язала для того, щоб отримати безкоштовно, так, другу частинку майстер-класу. І тепер, коли матиму вільну годинку, знову ж таки сюди в недов'язи поклала, я дов'яжу, адже мені хочеться і в цьому році також трішечки додати на нашу ялинку якихось новинок. Також сьогодні вийшов перший етап нового майстер-класу, якого я хотіла мати. І тому сьогодні також я розпочну <laughs> щось новеньке. Дуже сильно сподіваюся, що до нового року в мене вистачить сил, наснаги і терпіння дов'язати. Не хочеться входити в новий рік, як би комусь це не здавалося. Для мене це трохи символічно, тож не хочеться мені вступати в новий рік із недов'язами. Так, я хочу їх побороти, завершити і з приємними відчуттями подарувати комусь. Ось, так що ось такі поки що плани на майбутнє. Я відверто не знаю, коли вийде наступне відео. Я сумую за вами, <laughs> я сумую за нашим з вами спілкуванням, отже, я говорю до вас в камеру, ви мені пишете в коментарях. Та поки що не хочеться приходити з якимось негативом, знаєте, не хочеться виливати щось погане тут. І просто от сьогодні така доволі сонячна погода, доволі приємний настрій, я так зібралася, трішки з вами поговорила, аж легше стало. Сподіваюся, до швидкої зустрічі. Сподіваюся, що у вас все добре, тримаємося. З вами була я, Наталка. Це канал Поле в'язаних іграшок. Всім па-па!